Вони думали, що все скінчено. Вони думали, що тобі настав кінець. Вони думали, що тягар сорому, мовчання та прихованої поразки поховав тебе назавжди. Але вони не могли бачити глибшої правди. Тебе ніколи не поховали, тебе посадили. Поки вони шепотіли про твоє падіння, небо писало твоє повернення. У невидимому формувалося коріння, у тиші кувала сила. У тиші твій фундамент ріс глибше, ніж будь-хто навколо тебе міг уявити. Вони помилково прийняли твою нерухомість за капітуляцію, але Бог не закінчив. Земля, яка відчувалася як могила, насправді була утробою твого наступного сезону. Те, що зараз з'являється, не з'явиться в тіні. Воно не буде приховано в кутках. Тиша становлення. Бувають сезони, коли небо навмисно тягне тебе в тінь. Моменти, коли шум навколо тебе стихає, коли прожектори тьмяніють, коли твій голос більше не лунає в колах, які колись тебе хвалили. І ті, хто знає, як судити лише за зовнішністю, починають шепотіти «все скінчено». Вони побачили твою нерухомість і припустили, що ти в пастці. Вони побачили твоє очікування і назвали це слабкістю. Вони побачили твою відсутність і дійшли висновку, що це поразка. Чого вони не змогли розпізнати, так це те, що тиша в царстві ніколи не є похороном. Це формування, це тренувальний майданчик обраних, священна кімната, де таємно кують воїнів. У ті тихі ночі, коли ніхто не плескав у долоні, Бог загострював твою проникливість. У години, коли твої молитви здавалися без відповіді, Він навчав твій дух розпізнавати його шепіт серед усіх інших голосів. Поки люди думали, що ти сидиш у ніщо, небеса писали креслення для твого наступного завдання. Ти не був у пастці, тебе розтягували, ти не байдикував, тебе вдосконалювали. Тиша не була знаком смерті, це було відлуння підготовки. І в цьому полягає таємниця. Тиша викриває поверхневе, але зміцнює тих, хто здався. Ті, хто шукає лише оплесків, не можуть пережити невідомість, але ті, кого обрані, вчаться процвітати в ній. Ти вчишся довіряти без доказів, вірити без підтвердження, продовжувати йти, коли шлях невидимий. Ось чому тиша ніколи не була даремною. Це була піч, де спалювалися нечистоти геть.
Це був ґрунт, де твоє коріння було глибше, ніж могли досягти бурі. Це був кокон, де невидимі руки формували твою версію, яка мала з'явитися. Подумай про це. Якби світ тоді тобі аплодував, ти міг би погодитися на визнання, а не на трансформацію. Якби двері відчинилися занадто швидко, ти міг би покластися на людські платформи, а не на божественну мету. Якби люди прославляли тебе занадто рано, вони могли б вкрасти славу, якої заслуговує лише Бог. Ось чому мовчання не було покаранням, це був захист. Це було сховище, де Бог гарантував, що жоден голос, жоден критик і жодна передчасна можливість не зможуть перешкодити шедевру, який він у тобі формував. І тепер іронія ось-ось розгорнеться. Ті самі люди, які насміхалися з твого мовчання, будуть змушені зіткнутися з силою, яку воно породжувало. Таємне поле битви. Кожен обраний має пройти полем битви, яке ніхто інший не бачить. Не сцена, не очі публіки, не оплески людей, а прихована арена, де лише Бог і ваш дух б'ються в тиші. Саме тут була викувана ваша доля. Кожна сльоза, що впала, коли ви думали, що ніхто цього не помічає, не була марною. Це було зерно, полите самим небом. Кожен крик опівночі, кожна прошепотіна молитва, яка, на вашу думку, зникала в темряві. Кожна мить, коли ваші сили підводили, але ви вирішили стати на коліна, а не здаватися. Все це було божественним навчанням. Поки світ шукав доказів краху, небеса вели облік вашої наполегливості. Люди думали, що ви програєте, але насправді ви навчалися. Вони думали, що вас покинули, але вас навчали. Кожне випробування вогнем було класною кімнатою. Кожне серцебиття було уроком. Кожна буря була підручником, написаним сльозами. І хоча вам не вручили жодного сертифіката, сам дух вигравірував авторитет у вашій душі. Ось чому те, що ось-ось буде відкрито, не можна заперечувати, тому що це не було засвоєно людськими системами. Це було передано божественною стратегією. Ви молилися, коли ніхто один аплодував. Ви виливали свою душу, коли ніхто не святкував. Ви служили, коли не було ні визнання, ні уваги, ні рукостискань, які чекали на вас біля дверей. І ця слухняність, ця прихована вірність, ця відмова здаватися, коли ніхто не бачив цінності у вашій роботі, це тепер стало непереборною силою.
Бо те, що народжується в темряві, не може бути знищене викриттям. Те, що навчається в темряві, не може бути скасовано у світлі. Подумайте про це так. Дерево, яке росте найвище, це те, чиє коріння першим йшло найглибше під землю. Ніхто не аплодував вашому корінню, ніхто не хвалив ваші приховані битви. Але поки інші прагнули вразити, ви вирішили наполегливо працювати. Поки інші прагнули видимості, ви були оснащені невидимістю. І тому тягар того, що прийде у ваше життя, більший, ніж хтось очікував. Бо фундамент вже був випробуваний у тиші. Божественний переворот. У подорожі кожного обраного є момент, коли небеса переривають розповідь, написану людьми. Момент, коли те, що було оголошено їхнім кінцем, раптово стає прелюдією до їхнього піднесення. Цей момент, обраний, настав. Це сезон змін. Яма, яка мала поховати тебе, стає тим самим ґрунтом, з якого піднімається твоя влада. В'язниця, яка тебе ув'язнювала, стає платформою твоєї підготовки. Камінь, який був відкинутий, висміяний і відкинутий, ось-ось стане наріжним каменем. Забутий, відкинутий той, про кого казали, що він ніколи більше не повстане, стає самим доказом незаперечної Божої сили. Це не поетична метафора, це божественний принцип. Протягом історії Бог спеціалізувався на зміні сценарію. Йосипа кинули в яму його брати, але ці ж брати мусили схилитися перед ним у палаці. Естер була сиротою, прихованою та невидимою. Проте її коронували царицею, і вона стала інструментом національного визволення. Давида ігнорували та відкидали як занадто малого, занадто незначного. Проте його помазали на царя, поки інші спостерігали в шоці. А тепер твоя черга, твій зміна вже запущена. Кожна брехня, сказана проти тебе, служитиме фоном для правди, кожна зрада стане основою для твого просування по службі. Кожен період невидимості раптово набуде сенсу, коли світло розкриє те, що було побудовано таємно. Вони казали, все скінченно, але Бог шепоче, це лише початок. Вони думали, що зачинили двері, але Бог ось-ось покаже, що тільки Він тримає ключі. Ті самі вуста, які позначали ваше мовчання, які пліткували про вашу затримку, будуть змушені замовкнути. Не вашими аргументами, не вашим захистом, а незаперечними доказами Божої руки на вашому житті. Уявіть собі, ті самі голоси, які колись казали, що ви ніколи не одужаєте, будуть змушені сказати, що тільки Бог міг це зробити.
Ті самі очі, які спостерігали за вашим крахом, тепер спостерігатимуть за вашою коронацією. Ті самі члени родини, які сумнівалися у вашому покликанні, стануть свідками чудес, що протікають через ваші руки. Цей поворот стосується не лише вашого піднесення. Йдеться про те, що небеса являють свою владу через вашу історію. Сімейна ударна хвиля. У житті бувають моменти, коли трансформація настільки різка, настільки незаперечна, що навіть ті, хто думав, що знає вас, залишаться безмовними. Цей обраний – один із таких моментів. Те, що на вас гряде, не буде малим, це не буде непомітним, це не буде приховано в таємниці, це не буде прошепотіно за зачиненими дверима. Це буде настільки гучним, настільки видимим, настільки незрозумілим, що навіть ваша родина, ті, хто бачив ваш біль, але ніколи ваших молитов, ті, хто був свідком ваших сліз, але ніколи не розпізнав вашого заступництва, залишаться враженими тим, що небеса випустили у ваше життя. Роками вони оцінювали вас за фрагментами, які могли побачити. Вони бачили втому, але не опір. Вони бачили боротьбу, але не стратегію. Вони бачили помилки, але не опівнічне жалі. Вони бачили мовчання, але не капітуляцію. Вони робили висновки про ваше життя, використовуючи неповні докази, припускаючи, що долина – це ваша доля, що суд – це ваша особистість, що відступ – це ваше визначення. І тепер Бог збирається протистояти кожній помилці судження. Не аргументами, не поясненнями, а откровенням, настільки сяючим, що не можна заперечувати. Уявіть собі це. Ті самі родичі, які мовчки відкидали вас за сімейним столом, не матимуть іншого вибору, окрім як шанувати те, що Бог робить через вас. Ті самі брати і сестри чи двоюрідні брати, які хитали головами і думали, що ви женитесь за порожніми мріями, будуть змушені сказати: це реально, це Бог. Ті самі батьки, які мовчки турбувалися про своє майбутнє, спостерігатимуть, як відчиняються двері, які жодне резюме, жодний диплом, жодна людська ласка ніколи не змогли б створити. Те, що гряде, це не просто прорив, це ударна хвиля. Вона пройде крізь кровні лінії, струшуючи покоління.
переписуючи сімейні наративи та доводячи, що Бог може підняти голос лідера, воїна саме там, де інші думали, що нічого доброго не може виникнути. І в цьому полягає божественна іронія. Ті, хто вам найближчий, часто так чітко бачать вашу людяність, що не помічають вашої долі. Вони бачили ваші сльози, але не ваш заповіт. Вони судили вашу слабкість, але не вашу війну. Вони знали ваше минуле, але не ваше пророцтво. І тому наступний крок ще більше шокує їх. Спадщина Воскресіння, те, що чекає на вас у житті, це не просто мить виправдання, це народження спадщини. Виправдання задовольняє теперішнє, але спадщина змінює майбутнє. Бог не просто виховує вас, щоб ви могли сказати «я це зробив». Він виховує вас, щоб покоління, пов'язані з вами, могли ходити у свободі, яку вони ніколи не уявляли. Ось чому воскресіння над вашим життям не зупиниться на вашому імені, вашому домі чи вашій історії. Воно переповниться. Воно пошириться на ваших дітей, дітей ваших дітей, і навіть на тих, хто пов'язаний з вашим родом, хто ніколи не молився, але все ж скуштує плодів вашого заступництва. Родові прокляття, які переслідували вашу родину десятиліттями, ось-ось будуть розірвані в момент божественного переривання. Повторювані цикли – бідність, розбитість, мовчання, залежність, зрада – знайдуть свій кінець на вівтарі вашої слухняності. Ви стали поворотним моментом, завісою, на якій відчиняються двері до майбутнього вашої родини. Битви, які ви вели приватно, ніколи не стосувалися лише вас. Вони стосувалися забезпечення спадщини перемоги для тих, хто прийде після вас. І тому ваше воскресіння несе в собі тягар, який неможливо виміряти оплесками чи визнанням. Це стратегія небес відновити зв'язок ДНК усього вашого роду. Подумайте про це. Двері, які були закриті для ваших бабусь і дідусів, можливості яких ваші батьки ніколи не отримували, благословення, які ваші брати і сестри вважали неможливими, Бог ось-ось відкриє їх широко через вас. Те, що здавалося десятиліттями зволікання, раптово зруйнується під швидкістю божественного прискорення. Шок буде не лише в тому, що ви це зробили. Шок полягатиме в тому, що вся ваша родина відчує вплив вашого прориву.
Вони побачать відкриття стипендій, відновлення шлюбів, підвищення фінансів, народження служінь, розвиток бізнесу та воскресіння віри. Не завдяки людським зусиллям, а тому, що небеса обрали когось у родоводі, щоб нести ключ. І це ви. Ось чому тягар ваших страждань був таким важким. Тому що слава, яка ось-ось буде відкрита, є поколінням. Ворог не просто намагався змусити вас замовкнути. Він намагався змусити замовкнути майбутні голоси, які виникнуть з їхнього родоводу. Нарешті я об'єдную всі теми в потужному та натхненному заключному твердженні. Я підтверджую центральне послання. Ви були посаджені, а не поховані. Це момент пророчого проголошення, де я підсумовую, що Божа слава буде настільки очевидною, що вона заглушить усі сумніви. Я завершую відео чітким закликом до дії, пропонуючи глядачеві долучитися та проголосити цю істину над власним життям, завершуючи його на ноті надії, сили та впевненості. Обраний – це той момент, на який чекало саме творіння. Ти не вступаєш у новий сезон, ти вступаєш у справжнє пророцтво. Йдеться не про те, щоб довести чиюсь неправоту. Йдеться про те, щоб довести, що Бог був правий, коли покликав тебе, коли помазав тебе, коли виділяв тебе, навіть коли інші забули тебе, ти не піднімаєшся в тіні, прихований від очей. Ти піднімаєшся у повному світлі небесної слави, де кожне око, яке бачило твоє падіння, тепер буде змушене стати свідком твого піднесення. Зрозумій це. Ті самі кімнати, які шепотіли про твоє падіння, будуть лунати тишею, коли розгорнеться твоя перемога. Ті самі уста, які насміхалися з тебе, не зможуть говорити, коли Бог тебе відкриє. І та сама родина, яка думала, що розуміє межі твоєї історії, буде вражена лише одним висновком на твоїх вустах. Рука Божа на тобі. Це ваша година божественного перевороту. Це ваш момент невпинного откровення. І коли це станеться, жодних пояснень не буде потрібно. Жоден захист не буде потрібен, бо докази будуть незаперечними. Саме ваше життя проповідуватиме голосніше, ніж будь-яка проповідь. Бог відновлює, Бог підносить, Бог виконує кожне слово, яке Він сказав. Тож нехай ваш дух буде піднесений цією істиною. Вас не поховали, вас посадили. Темрява не була вашим кінцем.
Це був ваш ґрунт. Мовчання не було вашою поразкою. Це була ваша стратегія. І тепер розквіт буде настільки сяючим, настільки незаперечним, що він змусить критиків замовкнути, розбудить скептиків і благословить ще ненароджені покоління. Прокоментуйте жирним шрифтом нижче: «Мене посадили, а не поховали». Скажіть це як пророче твердження, бо те, що Бог піднімає у вас, не можна пояснити, не можна заперечити і не можна зупинити.